Так, всім привіт. Не вспіли ми <laughs> відсіятися, як вже гайкуємо. Да?
Да.
<laughs> Борзого розкочувати там зараз. Не понял. А, це на 11. А десь на 10 наче був чи ні? У вас?
Це я ж крутю.
А дядь Колі є вижимний, да?
Такого що є.
Така той верніше.
Це щас дивитимося. Мені то інтересно, що воно таке то вилізло.
Ну да.
Що це ж?
Може, то що, каже дядь Коля, шайба чи які, чи. Так, на 8. 8.
Ти на 13 забросив?
Я заберу. Вже можу віддати.
Він тобі вже не нужен?
А маленька тріщотка десь в когось чи ні?
Мене не було.
Ніхто не брав?
Тут ось все. Десь я брав. Вон вроде.
Ага.
Так, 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 тут, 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 ну хрен я знаю.
А дай на 17, Михайло, чепте?
Є. Я взагалі не знаю, що тут крутить. Оце ось воздухан бачу.
Да. Вихлопну відкрутив, так?
Так один крути ось.
Турбіну не знімаємо.
А нахуя тобі?
<laughs>
Ось.
Все. Це щоб бити з головою, да?
Я думаю, не мішати. Так, підожди, що у нас тут? Воздухон. Воздухон десь. А де є?
Та там же можна відчепити, воно.
Так а може десь тут розсоєдинить.
Отут, да, десь.
Отут ось хомут один зняти і цю гофру знять. Або отут, де він там соєдиняється. Щоб отут його розщепити і все. Хай це буде тут на кабіні, а те поїде. Таке ж.
Оці ж треба болти теж це не відключити, да?
Да, ото центральний отой. Ото. Так, щось.
Що, розкручувати цей?
Да.
Ага, а може. Це отут, мабуть, розсоєдинимо і отут відкрутити.
Ні, оце от тут, ось оце ось хомут оце відкрутити. І оцим відкрутити, воно отак зніметься.
Ага. Ху-ху-ху-ху. Треба складати, завтра ж культивувати.
Ну да.
Да, Михайлович?
Ну да. Таке ж додому по ключі їдь. Це ж це все вдень, без неї то й ніяк, ну.
Сходив, може сходити в трактор.
А там у мене, о, і в тракторі в сані є, і отам же ж є з тріщотками ключі.
На 17 ключ один.
Михайлович.
Ну, ти ж туди не залізеш, та й.
Ось. А ні. Ось, Михайлович. Диви.
Чи ж наче?
Ось, на.
Що?
Диви.
Там толку з нього. Тут місце.
А мені якраз з тріщоткою нужно.
Що, його повністю чи ні відкручувати?
Який?
Оцей.
І з цієї сторони.
Все.
І отак воно, отак, крути сюди, сюди. О. Воно сюди.
То до на МТЗ вже скочували б. Більше тут трипків.
Та ні, це що турбіну я поставив. А то тут юмезі взагалі.
То воно що непривичне.
Просто все знакоме вже.
Ну да.
А тут
Що за шло на цей же знімати? Це знімати.
Та да. Дивись, якщо масло збігло, оце можна розкручувати.
Хто це газує так?
Дядько.
не понял.
<laughs>
Так, получается. Так, тут остається. Ці куди йдуть проводки від стартера відключати ж.
Щас я стартер. Ні, щас я тобі ось провід тобі подам.
А де від гайка? Ото.
Гайка ось. Михайло, щас я тобі ось даю оцей провід, а ну тяни його на себе.
Та щас підожди підписую.
А правда, його не треба тягти, хай він так і буде. Нічого не треба, я його зняв. Блін.
Що це за борзий приїхав?
Що?
Що за борзий приїхав?
Ключика на 10.
От зайчик.
<laughs>
А ну подивимось.
Де на 10?
Ну,
Що?
така самісінька.
А що це за пішохідний привід?
А це вже в неї підшипник.
А, що типа садити на стару ту.
Ну, таке.
А де на 10 ключик? Де ж я його бачу?
Та том з тієї сторони я крутив генератор на крилі.
Це ж на 11.
Ось.
Короче, цю пробку закручую, так?
А печки, як включити печку?
Печку. Вона відключена.
Зливати ж треба. Так, а зливати ж треба цей.
Воду. Я там десь відро.
Гідравліку треба зливати ж.
Та гідравліку вже злили.
Злили, відключати спереді від цього чи ззаді?
Угу.
Кого?
Відкручувати.
Та де удобніше там відкручуй. Шланги, це з рульового ті ж.
Спереді, мабуть.
Та щоб менше ж такі, де воно буде менше таке. Хоча їх відкрутити, підняти. А циліндр він
Мабуть, з рульового я наверх відхиляв. Знизу.
все одно з маслом, якщо те, то воно ж таке.
Каже, Борзий дав клина.
Догазувався, Борзий.
Да, завож.
<laughs>
Коля, ну. Отуди он там, он рядом.
Не дожди ж, візьму.
Та що там?
Та слава Богу, хоч сцеплення догазували.
Та, підожди, щас.
Дивіться, що воно тут за того.
Да, щас. Подивимось. Так.
Якось там лишня запчасть тіліпається.
Та ото її викинем, то, що зажало і та й все.
Кого, кого?
Ото, що зажало між лапками викинем, та й хай.
То дядь Коля колись укинув спеціально.
Та я не пойму, що там між лапками зажало. Я там нічого не побачив.
Ну, там підшипник якийсь стоїть, маленький.
Та нема там, то стакан, на який надівається оце.
Ото такий маленький.
Оце воно надівається. Ну, стакан той, що на.
Це він всередині отут.
Да. Що вже ж, як ти вижимав, лапки торкаються і крутились. А якщо воно попадає в ті ямки, воно вже ж вибиті ямки, вже і лапки ж вони не будуть равномірно вижимати, бо та в ямці стоїть, а то.
Михайло, чи що газон як підвели трошки той?
Та трохи лучше, але все одно плигає.
Та ні, там треба дивитись, там теж щось смикається, він там теж щось або з лапкою, або.
Плигає.
Так, Санюк прислав нове сцеплення повністю все тут.
Ну при чому тут
Та ну як нове?
Чого? Ну, ми лапки міняли.
сцепляння? А сцепляння що міняє?
Ну, лапки міняли, цей, вижимний міняли, а диск ми беушний ставили, да?
О, ну от хто знає, треба дивитися.
Ну це коли ми, Михайлович, позапрошлий год?
Да.
Там на лапки треба полізти, глянути, що з лапками.
Осінню, да, як возили сою Савченкові?
Я не помню.
Да, що ж.
У мене ж там він стояв.
Ну да, та Савченкові сою возили в Куцьові туди на той.
То ми ще запихали його вручну.
Саня цей провід, той шланг. Ось центр.
А.
Ну, це той, що на манометр.
Це там на 13?
Або 12.
Там іначе більший. 13 десь є?
Єсть. Я тільки чув, що Борзий догазувався.
І це 12 теж.
Так, а що на 13 нема ключа. Що ж це таке?
Так, 12, а не
Да.
Ох, і стяжок.
А?
Це ви стяжки, мать, в Аврорі всі поскупляли.
Кого?
Стяжки.
Стяжки.
Які стяжки? А, оті. Їх можна розсоєдиняти.
Це ж 300 штук оце ще будемо роти.
Так оце на тракторі зараз 300 штук, а стоїть
Тут якраз до утра самих стяжок і хватить.
А, це треба отдельну людину, щоб стяжки розсоєдиняв.
на тракторі, так.
<laughs>
Що ключі маю?
Ну я ж не знаю, де ті ключі. Ти мене послав, піди там візьми з тріщотками. Я ніяких не ложу. З тріщотками й без.
Зараза.
Це оцей бачок мішає, треба знімати, а? А?
А де тріщотка наші? Он, де ви лежить?
Долі.
А ну, Михайло, дай мені цю.
То ви поспішили варити той бачок.
Та він прикручується, да?
<laughs>
Та йо. Ну не прибитий же він.
Я думав,
На саморезах.
приварений. Так а що мені крутити? Чи вам ключі подав?
Ключі носи, на.
Ми крутим сказали, все підряд розбирав.
Держати, а?
Дядь Коль, вам потом уже як розкотим.
Да.
Що, регулювання?
<laughs> Чорнило, Михайлович, не нужно. <laughs>
Масло лється, попити.
Та, вам якби й не масла не побігло.
Так. Із циліндра.
О, а що тут?
А то ж треба, от Колю, там є обрізані отам куски, там, під столом, де ви, під столом.
А от. Ну, воно ж уже.
І ще є, чи нема?
Це на 13?
Що, і ти мені по ключі?
Да, принеси, що може. Який? На 5.
Ну, це я думаю, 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 Олешко.
Отам воно вікон. Що ти тут?
Що його треба ззаді чіпляти, а за лонжерони? Що ж ти за лонжерони причепив? По-перше, що знизу піддон зняти, і ти ж попід низом, чи ти за кожну хочеш, за кожний лонжерон?
Одну за.
Так а мотор на чому висітиме?
Та на лонжероном.
Та як же він на лонжеронах висить?
Та то як завжди.
Ну він отут стоїть спереді на двох точках.
То я думаю. Ну.
Як ти розкотиш, а отам за що він буде держатись?
За стой.
За що?
Зажиму.
А?
Не га, а зажиму.
Обично чіпляють за петлю усюди, а лонжерони просто продівають щось усюди через верх і підв'язують, щоб вони не опускались. А сам мотор за петлю держить. Ну я не знаю. Я не чепиш тут. Просто ти лонжерони як зачепиш, а мотор піде вниз, так?
Може, тьолки нести з машини?
Та ну. А
Де ти там, Михайлович? Ну, ці цепки, я зараз його трохи віддвину.
Просто лонжерони підв'язують, щоб вони не могли опустити. Чіпляють, а там
ну йди на ту сторону.
А якби ви мені подали лебедку?
Коля, ну на.
Підожди ж. Його ж треба десь правильно пропустити.
Ага, ти ребятку бачиш там? Отам під тисками.
Отам, внизу.
Тиски, знаєш де?
А, понятно.
Ну. А тут стартер, що це не діло буде.
Так підожди. Це ж у нас все буде виїжджати.
Ви пускай довше,
Стой.
Ну да.
щоб довше було.
Та не тяни. Попусти.
Тобі ж підніму. І ці ж виїжджатимуть десь, вивезти треба.
Таких зразу випадків.
Та це ж.
Подожди, стой.
Так мені треба перекручувати буде.
Ну перекручу.
Ну.
Так.
Перекрути.
Масло. Що, сука? Зай.
Котом, Коль.
Це ж ти не закриватиме, так воно буде, а?
Це ми скотом.
Чи потім назад поставити?
Та назад.
Скотом.
Ти просто він там пиздець.
Та да.
Ну, може, ото там і торохтіло, ну, а ви ж не там.
Ну я ж тобі кажу на ногу.
Ти представте, який той.
Ну я ж кажу, що я той, то.
А на оборотах. На.
А, треба держати чимось.
Та ж монтировку.
Бо я заведу. Я же заведу.
Так монтіровка десь то.
А он лежить чи ні? Он, он, он.
Ну, а вал же ви хорошо дивилися, крутили вліво, вправо.
Та ну он глянь. Та ти повідломишся.
А що йому вже хуже буде?
Прямо туди он. Ось отут ось десь отак он, де зуба туди пахай.
І так, ззаді ж трубка в мазуті, а ти трубка.
Та хай буде.
Просто ж ти тресе.
Куди ти підеш?
Та нічого страшного.
Машину сідатимеш, хоч тряпку накиньте на оцю трубку.
Та я зніму буду. Усюди ось, шагайте сюди.
На оцю тряпку накинути, щоб.
Так ти куди можеш наверх підеш.
Так усюди ось поставити сюди.
Що там, ану, Сашу, поворуши. Ну так то ж на тому ходить. Вилиці.
Санюк, а ну глянь на свою.
А ото та шайба, що вставляється ж, поняв? А ото солідол.
По коліні, так?
Той, що
Так воно диви, і ось диви, все в соліду.
Та ну а йо, крутиться ж і кидала. Та каже, в мене було.
Все.
А?
Та каже, в мене було. Як ви ми вже ж тепер на мене нема.
І тут
Нема? Та ні, ну його мазати там, ну я понімаю, ну
Куди їх тут болтики ложити?
Кого?
мазати, ну не кожен день же ж і по скільки качків.
Болтики. Так ложи куди тобі удобно. Щоб не шубало тобі.
Воно як хорошо, воно держиться там, воно нікуди його. А як ви його видавлюєте, а воно його викидає. Ви видавлюєте, а воно викидає.
Саня, дай мені ключик, я теж купив.
Ну там руками.
Та які руками, ви ж руками.
Наскільки?
17.
Не Вон голову хоч.
Мо на цей.
Удлинитель на 17.
Ну, руками дивіться, я відпускаю.
А головку, як ту головку?
Відпустив, так руками.
17.
А оце не воно. А? Та я ж не бачу, Оля.
Не знаю.
Чи то воно, чи ні.
Та менше ж он.
Та ні.
Ну оця я маю.
Та воно руками крутиться отлично.
Да.
А ні он долі, що там лежить? Ото, що за головка лежить?
Це щось 14. За лапку нічого не було.
Ти воно ще не знімайся. Все випустиш.
Та все.
Так воно диви, як і маховик, де тіліпається.
Угу.
Так маховик, це значить, що колінвал?
Та хуй ясно.
Ну, маховик тіліпається, значить, що колінвал.
Так може щось там те. Ну, знімем та й побачимо.
Це дома маховик же ж не повинен ходити так.
Не повинен.
Це колінвал. А ну, щас шатне. Шикну. Ой, лопнувший колінвал.
Та на п'ятому
Ага.
Он, лопнувший колінвал.
корінному завжди лопає. Дігтяр мені сказав, що каже, обично лопається на п'ятому корінному.
Не на колінному, аж до щока, понимаєте?
Ну, воно отак, де, виходить, на косу він лопається. Що він крутиться ще ж, поняв?
Бля, як я знятися?
Бо на косу він держить. Отак. Не прямо лопається, а на косу.
Ого.
Ну, як благополучно, тисяч 12 вал.
А не хочеш за 20?
Ну, такі точно.
Ну, це ти крутий же, видно.
Ну, як і обичний юмезовський, ну та не китайський ж. Ну, у мене отут індійський зайду, що з нього тут.
А, ну є ж. Є індійські.
Я вже його розточив, бо теж на п'ятому теж.
Чуєш, що я кажу? Є індійські, є китайські, є польські, а є оригінал, як ти кажеш.
Та на. Ну, юмезовський.
ЮМЗ.
Африканських нема.
Ну, то може юмезовський і 20, а оті дешевше.
Та ти, ну ось той.
Так, ще. Раз, два, три.
Тих три там. 22.
22.
Головка.
Отут десь.
Та ото вона он, крайня.
А оце не воно? Оце що? Це 24, так? Да?
Так, трубка, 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 трубка.
Це воно від руки там.
Ні, не від руки, ну ти всі позривай, а тоді будеш.
Да, легким іспугом не обійшлось.
Я ж казав, що не спіши.
А то вони напрасно піддон зняли, теж то. <laughs> Напрасно. Його, щоб побачити, ото треба один дивиться, а той вліво-вправо. І він отак трошки буде видно, що. А як в одну сторону крутиш, його зажало, ти не побачиш, що він лопнув. А вперед, вліво-вправо, вліво-вправо, тоді побачиш, що та половинка стоїть, а та ворушиться.
Михайло сказав, щоб.
Я дуже гарячий, поняв?
Огняє щось. Сцепляння.
Сцепляння пришмалене трошки. Ну, а воно хороше, воно. Пошти.
А якби не внутрішнє не хватало.
Та ходило б ще, аби не оце, то ходило б ще туди.
Ну це.
Бачиш, куди ж? Довше.
Я ж не витягав, ти ж дивився.
У маховик, отак воно стояло. Отак.
Запомнив.
Довше у маховик.
Десь є.
Маховик?
У корзину, у корзину. Що, а ну ворушить тепер маховик. Ворушиться.
Та наче він не ворушився.
Та там тріщину чітко видно.
Та ворушиться.
Та там чітко видно тріщину, розійшлася на сірник.
Ну так і. На п'ятому.
Да.
Да? Оце ж можна оце знімати, да?
Можна. Буде облегчений варіант.
А де?
Сюди не текло, тут сухо, бачиш? Сухо.
То розкидало шолю.
Та ні, не за те, що масло, просто що люфт.
А воно ж центрується на тому, поняв? Єдине, що, а ну отут. Ось диви.
Ну там підшипник теж, мабуть, клина дав.
Бачиш? Вироботка, бачиш?
Ага.
Тут ось дивіться, як підшипник як.
Оце просто найди підшипник і надінь. Якщо воно отут буде підшипник бовтатись, оце треба тобі оцей вал міняти.
Ну йому жопа, да?
Та жопа йому.
А щоб цей вал міняти, треба промежутку знімати. Ти ж не поміняєш його то. Це ж там гучок отой, резинки, поняв?
Жопа підшипнику там.
А щоб туди поміняти, я не знаю як. Я розбирав, вже тоді в мене кабіна знята була.
Оце не помішав пістолета той, да?
Кажуть, що через лючок можна, ну навряд ли ти
Угу.
Крутити.
поміняєш через лючок. Хоча зараз придумали ж вже не гучок, а оця добавка вставляється так, від ціля. Руками так уставив і все. Вроді вало такий придумали, що вже не треба отам гукати той. Знизу маслоприйомник, а як ми його положимо і турнемо. Таке хоч піддон наживляти на скількись болтиків.
Та набік отак ложити.
Ну як ти його навік час положиш?
Ось отак ось. Раз. І ложи набік. Отуди хай те звиса додолу, а те опускай.
Так вертайте назад.
Так щоб
Ну крутити ж отут.
Та ну да, і тут доступ буде, і тут.
Ну сюди ж крутити, щоб витягав.
Все, давайте, давайте сюди дужче.
Все. Все.
А ну пробуйте опускати. Це отут чи не клюне піддон, ні?
Та ні, підійди. Михайлович там он стане. Що воно й так? Отак, щоб минув маслоприйомник, Михайлович, щоб стартер вставав, дивись.
Так як там трубка якраз до маслоприйомника.
Ну за трубку, значить, стой. Щоб трубкою не придавило.
Так там вообще затопило. Отак же тільки на болти.
Ну нічого, став його так.
Що?
Нормально?
Так поки там ще далеко.
А ну?
А ну трошки відведіть. Сюди, на двір.
Так.
Так потягніть, що ви не потягнете.
Я ж ні. Ні. Верніть же тим.
О.
О.
Ось десь може треба підставити скіт. Отам, отут десь. Отут десь. А що, чи нормально?
Та я думаю, нормально. Де він дінеться?
Те ж можна і не відчіпляти.
Та да, хай буде лучше, воно так натягнуте лучше, щоб воно не грало.
Там же ж
Та можна там щось місто.
Та підтягніть, воно лучше буде, хай воно ж не міша.
Ух ти, забула.
Хорош, що, оце воно в натяжечку.
Так а оце ж чолка ж мішає.
Та те чалку в сторону відведе.
Та не відведе.
Так куди ж ти одведеш? Колінвал же ж ти ж не витягнеш.
Що ви думаєте?
Та там монтіровочку і краю підніме.
Ну, друге діло.
Ну так, що.
Та її витягувати зразу.
А нехай висить колінвал, що там колінвал? Ти ж отут
А, колінвал там.
Та нормально все.
крутитимеш, бугель зніметься, а колінвал вийде сюди. Тим більше, що оце ж відкручувати.
Так, у нас ранок наступного дня. Витягли он колінвал з двох частей. Коротше, думали зразу, що колінвал, тоді думали, ні, мабуть, сцеплення розібрали, коли за маховик, а він болтається. Ну, коротше, колінвал чермет. Тепер наступна проблема, он, поршень сюди виліз. І хто знає, як його тепер туди назад упихати. Он Віталька вже час хіміче, щоб кольця якось обжати. Коротше, хто знає, що робить. Ой. Ще вчора приключення були з камерою. До 12 ночі крутили. Коротше, загубив я камеру. Їхали там, передачку передавали. І випала камера. Походу, як з машини вилазив, бо біля дороги лежала, поняв? Я думав, мов біля забора. Це хано. Найшли сьогодні зранку. А так би колінвал би нам удвойне получився, якби загубили. Ой, ну коротше. Гайкуємо потихеньку.